Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо складати за схемою добутки з множником чотири і частки з дільником чотири. Дізнаємось ще деяка правил про виконання дій у виразах на дві дії, а також будемо розв'язувати задачі. Попрацюємо усно. Назвіть пропущені числа, щоб одержати істинні рівності, тобто, щоб приклад був правильним. Яке число пропущено? Оберіть, будь ласка. Перевірте себе, чи так ви думали? Дійсно, два помножити на вісім – шістнадцять та плюс чотири буде двадцять. Відновіть наступний приклад. Яке число потрібно поставити замість цеглиночки? Перевірте себе, чи правильно ви подумали. А в цьому прикладі якого числа не вистачає? Перевірте себе. І знайдіть відповідь прикладу та каліграфічно запишіть. Це чотири. Пишіть цю цифру каліграфічно. Зверніть увагу, як вона пишеться, з яких елементів. Кожна цифра в своїй клітинці. І виконаємо завдання номеру сімсот двадцять на сторінці сто вісімнадцять. Розгляньте уважно яблучка і знайдіть на них числа, яких немає у відповідях таблиці множення чотири. Перевірте, чи правильно ви знайшли. Так, це число п'ятнадцять і три. В таблиці множення числа чотири таких відповідей немає. Знайдіть їх частку і запишіть.
Перевірте себе. Обчисліть, скільки це буде. Номер сімсот двадцять один на сторінці сто вісімнадцять виконайте самостійно. Знайдіть спочатку добутки, а потім з прикладів на множення складіть приклади на ділення. Цей номер ви виконуєте усно. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку для того, щоб добре відпочити. І працюємо далі. Розв'яжіть вирази сімсот двадцять два. Ви можете дивитися у попередній номер сімсот двадцять один для того, щоб дізнатися відповідь частки. А можете просто пригадати, на яке число, наприклад, множили чотири, щоб отримали тридцять шість. І це і буде відповідь прикладу тридцять шість поділити на чотири. Отже, розв'яжіть ці приклади, відео поставте на паузу, а потім перевірте самі себе. Внизу екрана є числа. Якщо такі числа ви знайшли серед своїх відповідей, значить, приклади ви розв'язали правильно. Розглянемо номер сімсот двадцять три на сторінці сто дев'ятнадцять. Прочитайте, будь ласка, приклади. тридцять шість поділити на чотири і помножити на два. Зверніть увагу, першою виконували дію ділення, а потім дію множення. тридцять шість поділили на чотири, отримали дев'ять, помножили на два, вийшло вісімнадцять. Аналогічно розглянемо другий приклад. два помножити на шість і поділити на чотири. Спочатку два помножили на шість, отримали дванадцять, і дванадцять поділили на чотири, отримали три. Отже, робимо висновок. Якщо у виразі без дужок є тільки множення і ділення, то вони рівні між собою. І дії виконують в тому порядку, в якому вони записані. Якщо першим іде ділення, а потім множення, то спочатку роблять ділення, а потім множення. Якщо навпаки, спочатку записано множення, а потім ділення, то спочатку множать, а потім вже ділять. Запам'ятайте це правило.
І розв'яжіть приклади сімсот двадцять чотири. дванадцять поділити на два і поділити на три. Спочатку дванадцять ділимо на два, це буде шість, а шість ділимо на три, це буде два. Ви можете для себе, якщо вам зручно, приклади розписувати, можете усі операції виконувати усно, а в зошит записувати тільки відповіді. Решту виразів розв'яжіть самостійно. І будемо працювати за задачею сімсот двадцять п'ять на сторінці сто дев'ятнадцять. Спочатку прочитайте задачу. двадцять цукерок роздали чотирьом дітям порівну кожному. Скільки цукерок отримала кожна дитина? Якщо двадцять цукерок роздавали чотирьом дітям, це значить двадцять цукерок ділили між чотирма дітьми. Отже, яку дію ви оберете для розв'язання задачі? Запишіть розв'язання в зошит. Запишіть відповідь до задачі. Перевірте себе, чи так ви подумали. двадцять поділити на чотири, це буде п'ять, в дужках цукерок. І відповідь: п'ять цукерок отримала кожна дитина. Зробіть невеличку руханку, щоб відпочила голівка, очі, ручки, спинка і ніжки. І останнє завдання. Розв'яжіть задачу. Це задача сімсот двадцять шість на сторінці сто дев'ятнадцять. Прочитайте її. дванадцять морквин роздали кільком кроликам, по чотири морквини кожному. Скільком кроликам роздали моркву?
І так, скільки морквин було? дванадцять. Роздали кроликам по чотири морквинки. Це говорить про те, що ми дванадцять морквин повинні по чотири розділити. І от скільки буде купок морквин, стільки буде і кроликів. Отже, ми дванадцять морквин розділяємо по чотири. Тому для задачі ми обираємо дію ділення. дванадцять розділити на чотири. Звичайно, це буде три, але зверніть увагу, кролики. Тому що ми дванадцять морквин розкладали по чотири, вийшло три кубки, відповідно кроликам. Отже, відповідь пишемо. дванадцять поділити на чотири дорівнює три кролики. І ми дали відповідь на питання задачі, що трьом кроликам роздали моркву. Знайдіть номер сімсот двадцять сім на сторінці сто дев'ятнадцять, придумайте свою задачу і запишіть її розв'язання в зошит. Вашим домашнім завданням буде виконати номер сімсот двадцять вісім і номер сімсот двадцять дев'ять на сторінці сто дев'ятнадцять. Оцініть свою роботу на уроці. Я вам дякую за роботу. До побачення, до зустрічі на наступному.